Який потрібно мати в душі безсмертний цвіт, щоб хвилювати людство і через сотні літ? Пройдуть віки, забудуться війни, а Шевченко залишиться зразком для всіх поколінь. Слово Шевченка донині промовляє до нас, промовляє палко, правдиво. Шевченка сприймаємо як живого, як сучасника, соратника свого. Тож послухайте поезію про нього і поезію його. Вона в царстві духа назавжди залишиться живою. Коли би я змінився на пташину, я б полетів, де народився Тарас. Я б за малюнком пригадав хатину. Ось тут, гукнув би, геній світ уздрів, якого так шанують наші люди. В Кирлівку би звідти шлях повів, де заглянув би в кожний кут. Усюди, де він блукав, де він ягнята пас, великий наш Тарас. Обцілував би скрізь я землю ту, що генія для нас усіх зростила, якого у борні за волю, за святу не подолала жодна темна сила. Епоха, епоха ціла він для нас, великий наш Тарас.